Підбірка робочих ноутбуків. Саме це ви мене просили зробити. Але не розумію, чому 15,6 дюймів, бо є ж ноутбуки там у 14, у 13, і вони коштують досить нормальних грошей. Але ладно, зробимо саме 15,6 дюймів з IPS-матрицею нормальних брендів і не за всі гроші світу, саме для роботи без ігор. На каналі technozon Україна. Поїхали. Ну, по-перше, ми на головній сторінці нашого каналу, як і завжди, тому підпишіться, будь ласка, натисніть дзвоник, щоб не пропустити подальші наші огляди, та ще й це дозволить нам розвивати україномовний контент. А що стосовно ноутбуків, то посилання на ті ноутбуки, які ми сьогодні будемо обговорювати, лежать у опису під цим відео. Слухайте, ну що стосовно робочих ноутбуків. В мене є, наприклад, там 14 дюймів ось такий Asus ZenBook. І знаєте, що це таке? Це Asus ZenBook з двома екранами. Дуже крутелезна річ для дизайнерів, для відеомейкерів. Дуже класна річ. Але він коштує 94 тисячі гривень. Це зрозуміло. В мене є ось такі там, наприклад, бачите, там Asus ROG Strix, на них і пограти можна, і попрацювати 17,3 дюйми. Для мене це ідеальний формат для роботи, але вони коштують там 180 тисяч гривень, такі ноутбуки. І, чесно кажучи, я розумію, чому там не 13 чи 14 дюймів, бо за малий екран це буде біль для ваших очей, і, чесно кажучи, вони будуть втомлюватись, та і використовувати постійно 13 чи 14 дюймовий ноутбук це важко. А ось визначити, які повинні бути критерії у бюджетного робочого ноутбуку, щоб він не дуже був дешевий, бо там буде таке лайно. Мені коли приносять там якийсь ноутбук, кажуть, дивись, купив за 9 тисяч гривень, там відкриваєш, там якась TN-матриця, там кутів огляду немає, ти чуть трохи нахилив свій екран, а він вже там якийсь хромоефект дає, чи просто не видно нічого на екрані. І починаєш працювати, батареї вистачає на годину, на другу, і все. Це за 9 тисяч гривень так, чоловік таке, мій друг таке купив, і я сказав, ти просто якийсь не такий. А давайте, екран 15,6, розумію. Роздільна здатність, ну, як мінімум, Full HD, 1920 на 1080. Це повинна бути IPS-матриця, хоча б базову яскравість 250-300 кандел, щоб було комфортно працювати. Батарея, щоб тримала, ну, хоча б мінімум годин 5, а може і більше. Зараз побачимо, що ми для вас підібрали.
І, звісно, більш-менш потужний процесор. У нас є це все. Посилання, я ж сказав, вже в опису під цим відео, де ви можете поглянути, по-перше, ціну поглянути, по-друге, поглянути на більш детальні характеристики. І в нас не буде як такого топу, ми просто обговорюємо 5 моделей. І це в нас перший, який я рекомендую, це ноутбук Asus Vivobook Go 15 на процесорі AMD Ryzen 5 7520U. Поясню. Це один з тих ноутбуків, який хоча й коштує 20 500 гривень, але він коштує своїх грошей, він досить потужний, нормальний проц до 4,3 ГГц у турбобусті. В нього LPDDR5 пам'ять 16 ГБ, IPS-матриця, він важить усього 1,6 кг і затовшки він 17,9 мм. А тепер давайте так. 4 ядра, 8 потоків, 4 МБ кеш третього рівня. Ну, тож те, що тут не можна пограти, це інтегрована відеокарта, звісно, це робочий ноутбук без іграшок. Але, наприклад, там якийсь Hearthstone карточний ви зможете пограти, картковий, скажімо так. Ви зможете пограти просто так, чи Heroes третій, Герої третій, чи там Халфа друга старюча. Теж зможете пограти, ну, як кажу, як є. Що в нас цікаво? Є нормальна базова яскравість 250 кандел на метр. Звісно, LPDDR5, але за її ціною вона розпаяна просто на платі. PCI NVMe диск SSD, це дуже класно, це дуже швидкий. Є 5 ГГц, але у Wi-Fi 5 і батарея 42 Вт часи. Поясню, з такою батареєю цей лептоп пропрацює десь 5, ну, ні, 6, десь 8, 6, 6-8 годин. Так, заявлено до 10, але 6-8 спокійно він працює, і все залежить від яскравості екрану, підсвітлення. Якщо дуже-дуже велика яскравість, поставили на максимум, працюєте у гарно освітленому приміщенні, то, звісно, це буде там мінімальний час роботи. Але це ще не все. Це ноутбук, який має стандарт захищеності MIL STD 810H. Це військовий стандарт міцності, там падіння, шок, вібрація. Тобто цей ноутбук максимально підходить для того, щоб ви його за собою таскали. Це такий для подорожей, для роботи десь у полях, скажімо так, ну, є як є. Нормальний ноутбук, радимо. Але є ось такий в нас Hewlett Packard, який коштує трохи дешевше, 19 300 гривень, на тому самому процесорі, з такою самою пам'яттю 16 ГБ LPDDR5, це AMD Ryzen 5 7520U до 4.3. Теж в нас Full HD матриця, IPS, 60 Гц, 250 кандел. Далі PCI NVMe Express диск, але тут вже за менші гроші в нас стоїть Wi-Fi 6. У обох цих ноутбуках там звичайна HD-камера для спілкування через Zoom, наприклад, через Skype та інші месенджери. Є мікрофони. У всіх цих робочих ноутбуках це є. Я навіть не буду на цьому зупинятися, бо вони мають таку посередню якість, бо це не топові ноутбуки. Тут в нас батарея 41 Вт годин, трохи гірша батарея. Він трохи легше, 1,59, коштує трохи менше, але він затовшки трохи більше 18,6 мм, но тримає він від 5 до 7 годин. Так, не 6-8, а 5-7. Десь отаким це за реальними відгуками те, що ми моніторили по цьому ноутбуку. Це Hewlett Packard 15, ну Hewlett Packard завжди любив такі назви, там <laughs> 15 FC 0046 46 UA, а потім ще модель 91 L19EA. Ну, полюбляють вони. І потім ще додати Moonlight Blue. Ну, полюбляють. Але непоганий ноутбук. На що на цих ноутбуках з такими процами можна витворяти чи творити? Робота з документами, робота з базами даними, таблиці, програмувати. Далі, робота з графікою базова, наприклад, GIMP, Photoshop Express, звичайний Photoshop можна, але, чесно кажучи, функції штучного інтелекту будуть працювати не дуже швидко. Графіка, ну, графіка маю на увазі відеоконтент. Ні, створювати відеоконтент на них дуже важко, практично неможливо. Тому ми не радимо цього відразу робити. Звісно, подивитись фільми, подивитись ютубчик, послухати музику, це ви все зможете на цих лептопах. Це їх функціонал. Тепер в нас йде Acer TravelMate P2 TM215 за 21,5 тисячу гривень. І тут вже досить цікавий момент. Хоча тут і пам'ять DDR4, але її 32 ГБ. І процесор тут вже Intel Core i5 1135G7 до 4,2 ГГц, 4 ядра, бачите, 8 потоків і 8 МБ кеш третього рівня, трохи потужніший. Але тут графіка Intel Iris Xe, хоча інтегрована AMD графіка у тих процах, які там стоять, буде більш приваблива. Хоча для чого грати ми на них не будемо. Та сама IPS-матриця в нас 60 Гц, матова. І тут теж стоїть в нас Wi-Fi 6, но батарея тут 48 Вт годин. І хоча сам Acer заявляє до 13 годин безперервної роботи, реальний час роботи від 7 до 10 годин. Це те, що ми можемо підтвердити. Звісно, від варіантів використання ви запросто зможете працювати з цим TravelMate. І це вже ноутбук, який підходить для повноцінного робочого дня з ним без дозарядки. Наприклад, ви тут теж можете працювати з графікою елементарною, там, з графічним контентом, без відео. Також у нас тут програмування, також в нас тут підходить для роботи з тими самими документами, з соціальними мережами, з будь-чим, окрім іграшок і відеоконтенту. Його досить для цих задач. І тут вже більш цікава батарея і більше потужності з пам'яттю. А тут у нас ще нарисувався Lenovo IdeaPad Slim 3.
На AMD Ryzen 3 7320U до 4,1 ГГц. Тут у нас вже 4 ядра 8 потоків на 4 МБ кеша третього рівня. Ви такі раз подивились на ціну, 16 500 треба брати. Ні, хлопці, давайте так. Так, він підходить, але з графікою тут вже не попрацюєш, бо тут усього-навсього 8 ГБ LPDDR5, 8, не 16, при тому, що вона розпаяна на платі. Хоча в нас тут стоїть PCI NVMe 4x4 M2 SSD накопичувач на 512 ГБ. І якщо використовувати файл підкачки, то в нас ви практично не помітите ту проблему з нестачею пам'яті, бо це дуже швидкий SSD. І, ну, такий він буде трохи середньої повільності, середньої потужності. Проц трохи слабше, ніж 7520U, але й ціна тут більш приваблива, 16 500. І, звісно, попрацювати, наприклад, у фотошопі тут вже, ну, така собі не дуже вдала ідея, хоча подивитись фільми, подивитись ютубчик, попрацювати, наприклад, у документах, у базах даних вас вийде, хоча невеличких, 8 ГБ трохи замало. Да і тут є ще один такий момент. Дешеве не значить хороше, бо в нас тут, не дивлячись на те, що 47 Вт годин батарея, і хоча в нас виробник заявляє, зараз я вам скажу, до 8 годин, реальна його робота складає 5-7 годин. Це ви повинні розуміти. Хоча непоганий на 15,6 дюймів, 1920 на 1080 IPS матриця. І тут є в нас ще ноутбук Acer Chromebook. Я не знаю, як ви ставитесь до Chromebookів. Напишіть, будь ласка, хто що використовує, хто використовує якийсь Chromebook і як він його використовує. Звісно, тут в нас вже йде Intel Pentium N6000, він трохи слабший, 3,3 ГГц, 4 ядра, 4 потоки, 128 ГБ eMMC, її вистачить, бо я вам поясню, бо це eMMC, ну, там тільки Android-додатки. Про що можна казати? Android-додатки і додатки Chrome, там багато пам'яті не треба. 8 ГБ, хоча тут пишуть DDR3, а тут DDR4. Intel UHD Graphics, яка тут, чесно кажучи, така собі не потрібна, і 4 МБ кеш третього рівня. Що можна на ньому поробити? От, LPDDR4. І, до речі, тут в нас Wi-Fi 6 модуль. А ось далі, дивіться, якщо брати роботу з документами, роботу у соціальних мережах, то його вистачить на 10 годин безперервної роботи. А саме виробник заявляє, зараз я вам скажу, скільки вони Заявили, до 10 годин. Максимально, що ми можемо підтвердити, це 8-9 годин на цьому Acer Chromebook. Саме прикольне, що в ньому є сенсорний екран, тобто ви можете керувати дотиком, працювати у Chrome з поштою. Ну, звісно, знаєте, дуже обмежений функціонал стосовно якихось надважких задач по типу, я не знаю, дуже великих, по типу роботи з графікою, по типу, я не знаю, якихось іграшок, хоча подивитись фільми з інтернету можете, і ютубчик теж можете. Але для чого його використовувати, не знаю, напишіть мені. І коштує він 18 500. Хоча в нього є переваги. Це батарея, це його вага в 1,45 кг. Він досить легкий і, звісно, це екран з дотиком і час роботи. Коротше кажучи, я вам дав 5 ноутбуків для роботи. Будь ласка, обираємо, робимо висновки і пишіть, які ще ноутбуки з вами будемо оговорювати. Я знаю, що мені там пишуть якісь ноутбуки 13-14 дюймів. Ми теж подивимося, що є таке цікаве на ринку. Але жду вас у коментарях. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.